На ювілейному вечорі народної артистки України Галини Гілярівни Яблонської було чимало щемливих моментів і хвилі теплих оплесків на адресу ювілярки за її довголітнє вірне служіння його величності театру. Ви тільки вдумайтеся, 88 років на театральній сцені і ще й 95 років від дня народження. Браво! Браво!
Мені здається, що без мікрофону краще. Так чи ні? Воно щось гуде. Дорогі мої, дорога Галина Гілярівна, дорогі друзі, дорогі гості, колеги. Що ви мені показуєте? Перекриваєте камеру. Ні, нормально. Жінка посередині, хороший кадр. Китайці вважають життя до 9 десятків віком діамантової мудрості. Французи кажуть, що якщо жінка може назвати свій вік, вона здатна зрадити батьківщину. Ми говоримо про патріота України, яка всі роки свого життя чесно служила батьківщині. Театр, сьогодні ми в цьому переконалися, дуже виявився потужним в моменти, коли війна ставить перед кожною людиною питання подолання неспроможностей. Хто може собі уявити, що можна жити в метро, що можна обійтися без електрики, без опалення
Без гарячої води.
і холодної теж, жити, виживати. Дивлюсь на Галину Гілярівну, пам'ятаю чудові роки співпраці в театрі «Сузір'я», вистави в театрі Франка і розумію, що сьогодні ви подаєте потрясаючий приклад кожному з нас подолання будь-яких неспроможностей. І ваше довголіття – це не просто довголіття. Секрет його полягає у невтомній, безперервній, відданій творчості.
Якщо говорити про театр Франка, то майже вся історія театру Франка пов'язана з творчістю, життям, діяльністю, здобутками, звершеннями Галини Гілярівни. Ну так, щоб ви розуміли, 72 роки із 100 років Галина Гілярівна працює в нашому театрі. 100 років мається на увазі нашому театру. Тобто до Галини Гілярівни театр ще не мав історії в 30 років. Щоб ви розуміли, яка довга, плідна Заглиблена. І я впевнений, що, можливо, за межами театру, але буде продовжуватися. Я ще впевнений, будуть і вистави, будуть і зустрічі, буде життя. Галина Гілярівна саме в сьогоднішній день стверджує перемогу життя над смертю, над злом, над агресією, над непотребом, ніби тримаючи удар від усього того злого, що є у світі. Я від імені театру щиро вітаю. Театр, в який вас привели Гнат Петрович Юра, Амвросій Максимлянович Бучма, титани нашого театрального українського мистецтва. І Галина Гілярівна не тільки достойно пронесла цей вибір, це введення на святу сцену, а й збагатила і підняла на нову в своєму баченні висоту. Галина Гілярівна – це совість, це мірило, це критерій не тільки нашого театру, а й театрального мистецтва України по своїй самовіддачі, по своїй художній висоті, по своїй ідеології людяності, філософії, гуманізму і ствердження. Браво! Дай Бог сил і здоров'я!
Тому й лунала святкова орація у виконанні кінорежисера і поета Станіслава Чернілевського.
Вітальна, гучна, ювілейна орація княгині, що нею пишається нація. Я вовком би вигриз своє прожиття, таке недолугове Гілярівне, якби хоч на часточку мав здобуття Яблонської Галини Гілярівни, її колосально обширний розліт не марився й Авіценні. Аж 8 десятків із трицею літ вона князювала на сцені.
Особливо зворушливим моментом було, коли на сцену піднявся актор театру Франка, а нині воїн Олександр Печериця. Галина Яблонська аплодувала захисникові України. Разом з пані Галиною Олександр грав у виставі «Самотня леді». Сьогодні ж він подарував ювілярці свій синьо-жовтий прапорець, символ Збройних сил, з яким не розлучався від початку війни. Актриса міцно притиснула до серця крихітне святе знамено, яке не взяли ані вогонь, ані кулі. А потім була й пісня з популярної вистави «Самотня леді».
Я хочу вам подарувати свій прапор, який зі мною від самого початку. Він не приклеїться, але Пісня.
Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада. Весна йде назустріч нам, і все в цей час їй раде. Поглянь уся, земля тремтить в палких обіймах ночі, лист квітки мрійно шелестить, в траві струмок воркоче. Чого ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає, налагодь струни, струни золоті, весна бенкет справляє, сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знову молодість не буде. Цілуй, цілуй, цілуй її, знову молодість не буде. Цілуй, цілуй, цілуй її, знову молодість не буде.
Цю людину я знаю, коли відзначали першу річницю незалежності України, і від моєї організації «Матері і сестри воїнам України» ми були з концертами в Севастополі.
Вітання від керівництва Київського ліцею імені Богуна, голова ради ліцею Дмитро Матвійчук і Тамара Котеля, ветеран ліцею, завідувач відділу будинку творчості Шевченківського району міста Києва.
Галина Гілярівна, шановні друзі, із Галиною Гілярівною ми вже десь 3 десятиліття, як знайомі, разом в театрі Франка творили якісь справи там. Ну, я на сцену боюсь виходити, я не виходив на сцену, але ми знімали всі вистави, які Презентувалися чи прем'єрні покази були у театрі імені Івана.
Бажаю вам дійсно, значить, довго років життя, от, приносити щастя своєю присутністю, от, той силою духа і морального направлення нашої країни, непереборної. Слава Україні! Слава жінкам України! Слава Галині Гілярівні!
Учні і послідовники Павла Івановича Муравського, такого самого довгожителя в мистецтві, як і ви.
Галина Яблонська – це не тільки велика княгиня театру, вона має ще й потужну громадянську позицію, яку можна висловити Шевченковими рядками. «Свою Україну любіть!» Пам'ятаємо її полум'яний виступ зі сцени Помаранчевого майдану.
Те, що відбувається сьогодні, це не тільки боротьба останніх 4 років, це боротьба нашого народу століття, століття гніту, століття неправди. І от ми піднімаємось. І для того, щоб ми себе відчули ще міцнішими, уявіть собі, зараз над цим майданом, над всією Україною витає дух наших славних предків від княжої доби до козацького духу, до всіх наших просвітителів, які віддавали своє знання, свій талант, своє життя во ім'я того, що відбувається сьогодні. Сьогодні з нами Шевченко! Сьогодні з нами Леся Українка! Сьогодні з нами Іван Франко!
Сердечно привітала ювілярку і Тамара Швець, очільниця об'єднання родин Небесної Сотні та активістів Революції Гідності.
Справжня берегиня, справжня українка, справжня патріотка, справжня вихователька майбутнього покоління.
Серед присутніх у залі було чимало учасників та переможців міжнародного проєкту конкурсу «Шевченко єднає народи», засновницею якого вже багато років є Галина Яблонська. Вони щиро вітали ювілярку.
Зрозумієте. І вам передам обов'язково.
Я дуже рада, що ми з вами разом. І ви теж для України робите дуже багато.
Растет только в Центральной Африке и Западной Африке.
Да. Боже, у нее дача такая.
Это мужность, женственность в одном. Я очень жалею, что так мало вас знаю. Очень жалею, что только познакомились, да? Это второй раз мы уже видимся, но я вас полюбил.
Сьогодні, у воєнну добу, важливий кожен український фронт, особливо культурний. Послухаймо слово до воїнів від Галини Яблонської.
Я крапля материнського тепла, що в суть твою з віків перетекла. В собі, мій сину, не згаси, від мене до нащадків донеси. Дорожи своїм іменем, сину, славним родом своїм дорожи, бережи і люби Україну, як зіниці очей бережи. Не віщують добра їй заброди, не цінують її доброти. Від свого українського роду на Вкраїні лишаєшся ти. На тобі її слава і доля, її врода і мова в тобі. Від свого українського поля не віддай ти ворожій судьбі. Не зламайся, як клен у негоду, не зігнися, як грім загуде. Від свого, від козацького роду на землі залишаєшся ти. І хочу вам побажати, щоб ви всі повернулися здоровими, живими, не пораненими, і щоб наша правда, українська наша правда перемогла, а наші материнські серця з вами, знайте, хай це вас підтримує.
Почесну місію за дорученням голови Національної ради жінок України Людмили Андріївни Порохняк-Гановської. З вітанням вас, Галина Гілярівна, як чарівну леді, як поетесу, як режисера, як автора цього неймовірно потужного міжнародного проекту, якого по своїй силі не має жодна державна організація, і, користуючись нагодою, якщо хтось з чиновників залишився, передам нашу спільну мрію, щоб під патронатом держави став цей потужний проект, бо волонтери вже не встигають. Галина Гілярівна, ви волонтер, мабуть, з найбільшим стажем. Національна рада жінок України підготувала вам пам'ятну медаль. Шановні друзі, вам не видно цю медаль, але там у колі карта України.
Серце, верніше, а в серці карта України, а зверху тризуб. Давайте привітаємо Галину Гілярівну з цією прекрасною нагородою. І це ще не все. Наша Національна рада жінок України нараховує 17 організацій, в тому числі і матері, сестри молоді України, яку очолює Галина Гілярівна. І ви знаєте, була ще інша пропозиція, і ми її підтримали. Вручити, Галина Гілярівна, сьогодні вам ще й орден. Жінка, мир, безпека. Але, як казали вже до мене люди, що бумажні нагороди, все це не те, але є висока нагорода. Але до цього я скажу кілька слів, що ми хочемо вас привітати як людину, яка в 90+ стала рекордсменом України. І рекорд України отам на першому станку стоїть, про найдовготривалішу гру на сцені. І друге, що я хочу сказати, те, що ця людина в 90 плюс 5 отримала запрошення на роботу і прийняла його. І це черговий рекорд. І нарешті, друзі, є ще те, що йде з уст в уста, і є народний поголос, і є слава народна. І сьогодні, представляючи Галину Гілярівну, все частіше і частіше ми що чуємо? Легенда українського театру. І це найбільша нагорода.